Ну, а тут вже починаються такі вже ці, як називаються вони, таке, знаєте, все для саду, для альпійських гірок. Оця, дивіться, які вони гарні. Які не хочете кольори. Прям, знаєте, така ціла велика колекція. Бачите? Оця от мені дуже подобається така. Тут вона цвіт випускає. Ходи, Маркусечка. Тут є цей. Тут же все таке для саду. Йдемо подивимося на ту другу територію для саду, де переважно. Добрий день. Де таке всяке хвойне. Або таке, знаєте, теж для двору. Ой, дивись, що ти це.
Оце мені подобається.
Подивіться, це ж таке, як Саша і Алла. Бачите? Як Саша і Алла. А вона називається як? Он там Коніка.
Вона
Коніка. А от оця мені дуже подобається. А дивіться, які гарні тут квіти, боже. Я йду до тебе вже, Маркусику.
поломи, тато вже йде до тебе. Там, бачиш, можна поламати гілочки. Ні, а там далі. То те саме.
Бегонія.
Десь така бочка.
Тут, напевно, бачите, готують в ящики на продаж, певне, замовлення зібрали. І збирають, напевно, що на цей, на продаж.
Отам і от, оті от, ніжне кремове.
Оті от крайні?
Так.
Ага, це теж бегонія. Це теж бегонія, дивіться, які квіти має ніжні.
Дуже гарно. Може таке взяти одну?
Таке дуже.
Один горщик бегонії, а одного горщика того зеленого, що тобі подобається. А так підвішимо труби там в себе наверху.
Так. Тут треба голову пригинати, бо
Бегонії круче.
тут все в бегоніях. Різнокольорових. Ну, та, знаєте, є всякі гарні і такі, що які не хочеш.
Але вони однорічні ті бегонії чи багаторічні?
А я звідки знаю? Я таке ніколи не вирощував, то я таке не знаю. Вон така он звисаюча. А ці от гейхери, оці гейхери теж вони для гірок, вони просто дуже, дуже красиві.
Бо та кремова дуже гарна, мені подобається.
Тут хости є, теж випускають цвіт. І оці, от бачите, одна гейхера.
Жарко тобі, Маркус?
Одна гейхера коштує 100 гривень. Різно-різнокольорові. Дуже гарно. От, а тут у нас туйки всякі, юки, всяке таке. Всяке таке цікаве. Оті, вон, бачите, гарні формують якраз ті китайські чи японські верби, дуже гарні. От, а тут хтось собі замовив таке, бачите, і вже їм відклали, вже будуть продавати. Йдемо туди подивимося, спитаємося за ціну того штучки тої. Так. Тут у нас є туї 580. І теж троянди, які не хочете.
Це гортензія всяка. Ну і тут. Нам туди якраз і вийдемо. Діхондра. Дуже гарна діхондра, та. І нам треба, до речі, отаке теж буде щось купити собі там на ялівці. 500 гривень такий ялівець. Туйки. Отаке, бачите, як в нас оті бересклети. У нас їх височезні, величезні. А тут один коштує поза 100 гривень. Ну, звісно, круто. Ялівці отакі от по 380 гривень. Ну, зараз пішло все в ціні, бачите, такі особливо хвойники. Оця от травичка дуже гарна. Яка не хочете. Дивіться. Ялинка гірська, 450 гривень коштує. От. Дуже все гарно. Йдемо ще подивимося, які там є троянди гарні, може які собі виберемо троянди. Так, а тут є а, ні, то не сосна. То теж є ялівець, 280. Це от ті от бересклети, які не хочете. Такі от ялиночки. Самшити 180 гривень. До речі, я планував собі замість тої сітки зробити забор з самшитів. Ну, треба подивитися, бо ціни, звісно, просто дорогі. Так, ґрунт для лохини. Кипарисова, щось там, кипарисове. Це туя смарагд, 280 гривень. І тут всякі теж є хоста. Такі маленькі, бачите, шариками сформовані. А це що, це барбарис, напевно. Такий колючий. Та, барбарис, бачите, такі має, такі ягідки має, як цукерочки, на, подивись. Бачиш?
Тільки в рот не бери.
Тільки в рот не брати, бо воно дуже-дуже кисле. Барбарис коштує 280.
Життя.
Ну і тут є гарні теж Даніка, оті туйки 280. Ялинка кейбаб 500, а сосна 490, така от сосна. От. І різноманітні троянди.
Ще не можна, Марта, не чіпай.
І різноманітні троянди. 300 гривень коштує троянда. А що така дорога ця троянда? Дивіться, така от проста 300 гривень. Ну, дорого. Такі троянди тут дорого. Отака теж в нас є. Це англійські такі набиті троянди. Але 300 гривень за троянду то щось дуже-дуже дорого. Як ви думаєте? Вон Паркова, паркова. Такі от, вон яка це, дивіться, гарна. Така от, дивіться, просто шикарнюща.
Та не йди, Марко, можна впасти. Там водичка, та не йди. Там можна впасти, там водичка.
І от така. А, і от дивіться, оця лохина. У такому кущі блюкроп. Дивіться, яка лохинка.
Марко, не чіпай.
Маркусечко, раб тут коль-коль. Кущ лохини. Дивись, ой, бачиш, як лохина?
Ну,
І вон як багато цієї лохини є. От.
Це якийсь інакший кущ. Лохина по-іншому має.
Це все лохина, от вона ідентична. І вон, бачиш, вже от ті, що ми купляємо по 400 гривень бубульки. Маркуску, тут не чіпай, бо туди розочки, Коль. На, дай мамі, хай мама подивиться, що таке.
Дивись, як везе, Лютя, бачиш з прицепом? Дивись, як везе. Квіточки, бач?
Добрий день.
<laughs> Прицепчик і повезе.
О, поїхали гейхери. Гейхери, поїхали. Все, давай, йдемо.
Щоб не носити по одній не носити, то поїхали з ним прицеп.
Отам дуже гарні такі от композиції, дуже. Гарно, але бачите, кажу, все, що дуже гарне, то все дуже дороге. Все, що дуже гарне, то все дуже дороге. Ну, але, як то кажуть, інколи то того варте, правда? Оце все лохина, дивіться. Але просто різні сульти. Нельсон, Дюк, Река. Мамі дай. Йдемо подивимося ще на це. А це, напевно, таке, знаєте, може вже на продаж готові зробили, щоб таке ми... Хочете такі горшки, зразу собі купили таке все в композиції. В такому горшку. Таке гарне, правда? Красота. Ну оце, я не знаю, воно мені просто не вразило мене. Вон там, подивіться. Ще раз покажу. Просто красота. Правда, Оля, дивись яке. Ну і тут оці от георгінки. Георгінки, і тут теж є оці от кали. Вон виноград. Така арка з винограду. І таке теж бархатне, але воно, знаєте, таке, як оленячі ріжки, таке позичене, таке собі. Чесно кажучи. Ці оригіни дуже гарні. Гарні. Отаке от, дивіться. Всього дуже багато, все дуже красиве, так що, якщо хочете, приїжджайте та й купуйте. Бо тому що вибір є реально дуже-дуже великий. От. Зараз почали щось трішки пиляти, але я забіг ще в теплицю на кінець, бо таки ми собі вирішили теж купити на терасу в горшок. Ми маємо такий один великий горшок, і в нього теж хочемо запхати такі пару тих георгінок. Щоб не було дуже багато забито, то думаю, 3 штучки треба взяти. Я хочу таку, то, як там, таку сиренєву. Отакого плану.
Може, якусь одну жовтеньку і червоненьку. Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося і підберемо по-любому. Ця гарна, правда? Трошки шумно, бо дрова чи там що пиляють. Ну зараз я вас не буду довго трясти. Або зараз я. Давайте я виключаюся. Зараз я виберу собі щось, а потім вам покажу.
Так.
Сядемо в машину і ще раз приїдемо.
Так, один раз.
А ти любиш їхати на машині?
Добре.
Так.
Дуже. А тато дає трохи руля?
Так.
Так.
О, ну то ти вже по-дорослому.
Так. Все, дякую вам. Поїхали.
Всього добре.
Теж купила такі георгінки. А наш Марко каже до тьоті, каже, я ще один раз до вас приїду, так? А ну скажи ще раз, ти казав до тьоті. Ще один раз, молодець. От, теж, бачите, такі от, це подвір'я власників. Не вони такі на заборі гарні, бачите, не на заборі, на балконі, які гарні ростуть ці. А тут чорнобривчики. Тако, бачите, взяли дерево, обрізали, зробили таку велику, велику клумбу і посадили чорнобривців. Бачите? І оця от дуже гарна ще. Ну, верба мені так собі, чесно кажучи. А оця от японська чи китайська, чи як вона називається. До речі, казав оцей дядько, що вона ще й цвіте. От. Таким великим шаром така от верба. Супер. Супер верба. Мені теж така дуже подобається. І все. Ходи, козак, на.
Да.
То ти вибрав такі квіточки? Неси мамі, неси мамі став машину. Тато вже відкриває машину. Ось, пішов. Центр садовий. Він так попри трасу йде якраз об'їзна Козової. Тут зразу на місці завжди власники. Так що супер. От. А там он приїхали, дивіться, скільки дрів. Хлопці пиляють дрова. Бо я думаю, що ці теплиці вони ж опалюються. Що, котику? Відкрити двері тобі? Добре. Давай. О, висить везе теж такі, бачиш? Гейхери. Дуже гарно. Пані підуть на подвір'ї клумби висаджувати. Добре, їдемо теж додому.